Понеділок, 6 жовтня, 13:20. Програма «Громадська приймальня», як завжди, пунктуальна. Отже, ми вітальна. Коротко зазначу, що сьогодні у нас сітка віщання на телеканалі «Київ» щодо прямоефірних проєктів не змінюється. Тому до вашої уваги о 13:20 вже просто зараз програма «Громадська приймальня». О 15:15 ми продовжуємо спілкуватися з депутатами Київської міської ради. Будь ласка, не пропустіть. О 16:00 і о 18:00 для всіх вас програму «У центрі уваги». А з 19:30 для вас стартує проєкт «Столиця». Тричі сьогодні ввечері для вас працюватиме Ірина Главацька. Вперше о 19:30, о 20:00 вона продовжить і завершить останній випуск програми «Столиця» на сьогодні о 22:00. Ближче до вечора програми на телеканалі «Київ» вони приймають такий облік політичного окрасу. Тому, будь ласка, будьте з нами, не перемикайте. Сьогодні протягом дня важливі теми саме для вас. І, як завжди традиційно зазначаю, що саме ви, шановні глядачі, маєте змогу зателефонувати, поставити своє запитання або висловити свою точку зору. Отже, прошу, будьте сьогодні протягом дня разом з нами. Коротко зазначу про те, про що будемо говорити протягом цієї години. Найближчим часом, 9 жовтня, у цей четвер, Всесвітній день зору. Тому не випадково сьогодні у другому блоці, а традиційно це порада лікаря, ми піднімемо досить актуальне захворювання – глаукома, причини і сучасні методи лікування. Про результати останнього дослідження щодо якості томатної пасти дізнайтеся у корисних порадах. За мить розпочинаємо з юридичної консультації. Сьогодні вкотре на ваші прохання нотаріальне посвідчення правочинів. Ви запитуєте, і гість у студії відповідає. Отже, за мить розпочинаємо. Отже, ми сьогодні продовжуємо і будемо з вами спілкуватися, і ви маєте змогу поставити своє запитання практикуючому нотаріусу. У нас є велика кількість запитань, які напередодні були до нас надіслані. Ви нам телефонували, тому обов'язково їх сьогодні піднімав у прямому ефірі. Але дуже хотілося, щоб саме ви долучилися у прямому ефірі і поставили напряму свої запитання гості у нашій студії. Нагадаю, що сьогодні у нас у студії саме дійсно практикуючий нотаріус. І сьогодні це Ніна Леонтьєва, нотаріус, 223 09 71. Ми вже готові приймати ваші дзвінки. 223 09 71. Прошу, вже телефонуйте, ставте свої запитання. Будь-які запитання стосовно роботи нотаріуса, можливо, вам є необхідність посвідчити певний правочин, спадщина, договори дарування, договори довічного утримання, будь-які договори. Будь ласка, ми чекаємо на ваші запитання. 223 09 71. Ми ж зараз розпочинаємо, одразу звертаю увагу, як бути і яким чином оформлюється видача нотаріусом дублікати документа, який був нотаріально оформлено, який було або зіпсовано, або було втрачено. Тому прошу.
Рада вас бачити. Добрий день.
Добрый день.
Чесно кажучи, в нас, коли приходять нотаріуси, велика кількість дзвінків, і вони настільки різноманітні і настільки різнопланові, що, в принципі, якось виокреслити одну важливу тему навіть немає сенсу. Запитують про все, про спадщину, про певні правочини. Єдине, якщо не проти, ми якось піднімали тему втрати документів, і якраз як постало запитання щодо втрати документів і свідоцтва на право на власності, і свідоцтво про спадщину. І от щодо дублікатів, яким чином відбувається, якщо, не дай Боже, було так сталося, що людина втратила документ, втратила свідоцтво про спадщину, яке дійсно було оформлено нотаріусом, як діяти в такому випадку? І чи можна, ще одне таке запитання лунало в ефірі, і чи можна звертатися взагалі до якоїсь іншої державної приватної нотаріуса не там, де було оформлено спадщину, як варіант? Чи тільки до того, де було оформлено?
Ну, за получением дубликата необходимо обращаться исключительно в то место, к тому нотариусу, приватному нотариусу или в государственную нотариальную контору, где был совершен правочин, где был удостоверен документ.
Угу. Угу.
Если он утерян то или испорчен, то граждане обращаются с заявлением о том, что просят выдать дубликат.
Угу.
Нотариус выдает дубликат документа, <clears throat> но прежде чем выдать дубликат документа, если это недвижимое имущество, нотариус обязан сделать запрос в бюро технической инвентаризации, где получает ответ, информационную справку о том, что действительно данный объект зарегистрирован, если это недвижимое имущество, действительно зарегистрировано за тем, кто обратился и на основании какого документа.
Так. Угу.
Если это все подтверждается, что действительно гражданин является собственником данного имущества, нотариус выдает дубликат данного документа.
Тобто, в принципі, я так розумію, що як таких серйозних перепон щодо отримання дубліката не має виникати.
Нет, абсолютно. Единственное, в чем возникает проблема, если человек умер и утерян документ, вот здесь возникает проблема, потому что в данном случае выдать на умершего дубликат невозможно.
Угу. Так. Угу.
Его-то выдать можно, но его никто не зарегистрирует.
Угу.
А для регистрации необходимо обращаться в регистрационную службу, которая также не зарегистрирует этот документ, она просто-напросто отправит в суд.
Угу. Угу. Інколи, от я хотіла теж запитання, яке нам надійшло, інколи у спадкоємців, от саме у нас, виникла ситуація, коли правовстановлюючі документи на спадкове майно перебувають у інших осіб, спадкоємців або родичів померлого, які відмовляються надати вказані документи законним спадкоємцям для оформлення спадщини. Вказане призводить до того, що громадяни звертаються до нотаріуса з питанням отримання дублікату документа. Але я так розумію, що ці обставини не є підставою, так?
Нет, абсолютно. Это нужно обращаться в суд и в судебном решении, либо истребовать документ из незаконного владения, либо нужно решать вопрос уже, ну, скажем, ну, в любом случае это в судебном порядке.
Вирішувати вже, так? Угу.
Дубликат выдается, если испорчен или утрачен.
Ну, але це не є, або втрачено.
Да.
Так, 223 09 71. Шановні глядачі, щоб ми встигли саме дати відповіді на ваші запитання, ми вже чекаємо. От кілька запитань, вони є традиційні, те, що можна побачити на форумах, люди звертаються до нотаріуса. Тому я вам зараз їх занотую, а ви прокоментуєте. В принципі, перше запитання ми його часто піднімаємо ще в питаннях з сімейного права і розподілу майна, якщо подружжя розлучається. От, наприклад, теж про сімейне право. Чому обов'язково необхідна згода мого чоловіка на продаж мною квартири? Квартиру ми придбали у шлюбі, але оформлена вона на мене.
Дело в том, что все то имущество, которое приобретают граждане в браке, является совместным имуществом и принадлежит в равных долях. Поэтому виртуально, скажем, уже заложено, что половина принадлежит второму супругу.
Угу.
И, естественно, для того, чтобы отчуждать данное имущество, необходимо согласие второго супруга.
Обов'язково, так?
Обязательно.
Нотаріус не оформить такі документи.
Не оформит. Нет.
Немає права ніякого, так?
Нет, абсолютно нет оснований для того, чтобы оформить.
Так, у нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Добрий день.
Добрий день.
У мене тут три таких невеличкі питання. Перше, чи підтвердить, що копія з оригінала, завірена нотаріально, вона має силу оригінала?
Нет.
Немає, так?
Не имеет. Только дубликат имеет силу оригинала, а копия, заверенная нотариально, является только копией.
А що значить дублікат?
Так, ще які запитання?
Оригінал?
Нет, нет. Если вы утеряли документ, перед этим мы разговаривали о том, что если утерян документ, то необходимо получить дубликат документа, и он имеет.
Я не о дублікаті. Я кажу, що якщо мені треба ходити по інстанціях, я не хотів би носити оригінал.
Да, и он имеет
Чуєте чи ні? Ну, мені треба рівноцінний документ, який би підтверджував цей документ. Розумієте? Силу тому мав таку. Ось він. А я це, значить, немає копія, завірена нотаріально. Значить, так же виходить?
Копия, заверенная нотариально, вы.
Якщо я буду ходити з оригіналом, де гарантія, що мене не вкрадуть або ще щось? Це саме про паспорт, що завгодно.
Ну, це, почекайте, запитання щодо гарантії того, чи вкрадуть вас чи ні, це не до нотаріуса, це зрозуміло.
Чуєте?
У вас ще є якісь запитання?
Зараз торгують паспортами, відкривають мішок, а там повно паспортів.
Ще які запитання у вас? Які ще запитання у вас?
Люди обікрали їх, розумієте? От.
Які ще у вас запитання? Ще є запитання?
А питання ще, от при продажі квартири, які документи потребують нотаріального провадження?
Так, дякуємо, зрозуміло. Ще раз, будь ласка, ви не слухайте, шановні глядачі, ви ж послухайте, будь ласка, і ми коли до вас звертаємося. Ну, чесно. Питання про те, що, не дай Боже, у вас крадуть документи, бажаємо, щоб так не сталося, але це питання не до нотаріуса, правда. Ще раз скажіть, будь ласка, копії будь-яких документів, навіть паспорта, ну візьмемо будь-що. Якщо це копія, навіть нотаріальне посвідчення, чи має вона таку силу дії, як оригінал документу?
Нет, она не имеет, нет, она не имеет силы оригинала.
Наостанок, скажіть ще раз, так. Так.
Копия делается для того, чтобы в какую-то организацию представить этот документ и оставить его там.
Все. І друге було запитання. Нагадайте, будь ласка, які документи необхідно для продажу, ну, Це навіть правочин, договір купівлі-продажу. Які документи необхідно вам як нотаріусу надати, щоб ви оформили такий правочин?
Для оформления договора купли-продажи недвижимого имущества необходимо предоставить правоустанавливающий документ, то есть тот документ, на основании которого человек владеет данным имуществом. Это может быть тот же договор какой-либо, или дарение, или это будет свидетельство о праве собственности, или это будет свидетельство о наследстве. Ну, любой документ, который подтверждает эту собственность.
Угу.
Необходимо предоставить нотариусу также форму 3Ж, как кто проживает на данной жилплощади. Кроме всего, нужно получить, если это приобреталось в браке, необходимо получить согласие супруга. Это то, о чем мы сейчас говорили.
Угу. Ну, це бачите, як воно все. Всі запитання, вони аналогічні насправді, так?
Да, естественно, да.
Десь вони перетікають один в один, так?
Да. Ну и технический паспорт обязательно должен быть. Ну и, естественно, еще сейчас, на сегодняшний день, нотариусы берут <clears throat> информационную справку из БТИ, которая тоже подтверждает право собственности, за кем зарегистрировано данное имущество.
Так. Угу. Так, у нас ще є додзвонювач. Кажіть, будь ласка, ви в ефірі.
Алло,
Кажіть, ви в ефірі.
добрий день. Скажіть, будь ласка, от бабушка имеє опікунство на внучку, на її немає ні папи, ні мами.
Так.
І от друг бабушка помирає, має право спадщини внучка на її жилплощадь?
<clears throat> Я могу ответить?
Так як бабушка була опікуном.
Так, ми зрозуміли, все, дякуємо. Кладіть слухавку.
Опекунство права на наследство не дает. Но если бабушка и внучка, они находятся в родственных отношениях, это естественно, то внучка имеет право на наследство. Кроме всего прочего, ну, если у бабушки никого больше нет.
Так, оце питання насправді, якщо є діти інші, так?
Да, если есть наследники первой очереди, это дети, муж, родители у бабушки, то они являются наследниками первой очереди.
Так. Угу.
Внучка не является наследницей первой очереди. По старому кодексу, ну, там, кодекс 1963 года, внучка входила в число наследников первой очереди вместе со всеми, кого я перечислила, при условии, что не было в живых ее родителей. То есть того родителя, который непосредственно был родственником умершего. Она становилась, или он становился на место своего родителя и получал наследство вместе со всеми, кто призывался к наследству первой очереди. Вот тут есть и вопросы. Если у внучки, вернее, если у бабушки, кроме внучки, еще кто-то, если
Ну, є ще інший момент, можна укласти заповіт на онучку, правда?
завещание можно, конечно, естественно, да.
І таким чином закрити всі питання.
Если есть завещание, то уже распорядился человек на день своей смерти.
Угу. Угу.
Хотя там есть нюансы, это еще обязательная доля существует, если есть наследники первой очереди, которых я перечислила, которые имеют право на обязательную долю.
Угу.
Она исчисляется половиной от того, что было бы положено, если бы не было завещания.
Але можна, в принципі, укласти заповіт. Ну, хоча б принаймні це якось убезпечить від певних проблем, так?
Можна, можна. Да.
Так, 223 09 71, ми готові далі приймати, тому дуже прошу, ще маємо попереду час, ми встигнемо. Але хотілося, щоб ви одразу телефонували. Ну ж таки, щодо продажу квартири, якщо не проти, я вам одразу тоді занотовую. Добрий день, хочу продати квартиру, вже звернулася до нотаріуса, а він мені сказав, що потрібно брати в ЖЕКу довідку про всіх прописаних в квартирі. Я взяла таку довідку, через кілька тижнів прийшла до нотаріуса, але він не прийняв мене її, сказав, що вона вже не діє, потрібно отримувати нову. Але він не зміг мені пояснити, для чого потрібна ця довідка і на який строк вона є чинною. Прошу. Якраз бачите, сьогодні все в тему. Так.
Справка, да, все в теме, да. Справка формы 3 необходима для того, чтобы выяснить, нет ли несовершеннолетних и малолетних, потому что они имеют право не только, ну, если право собственности на них есть, то, понятное дело, они владельцы, совладельцы, но есть еще и такое понятие, как право на проживание.
Угу.
Вот в данном случае форма 3 нам и показывает, какое отношение имеет малолетний или несовершеннолетний к данной площади. Если он там имеет право проживать, то, естественно, нужно решение опекунского совета. И опекунский совет при условии может разрешить продать, если обеспечит жилье ребенку, где он может проживать. Форма 3, она, в принципе, конечно, желательно брать, ну, скажем так, ЖЭКи у нас принимают среда-пятница, поэтому желательно, чтобы это было свежее, как можно меньше по сроку. Почему? Потому что были случаи, например, в практике даже и судебные, когда ребенка, ну, буквально вот форму 3 взяли, и там пришли через какое-то время, а ребенка выписали.
Угу.
Вернее, наоборот, ребенка выписали, <laughs> а потом прописали. И получился казус. Тогда были проблемы. Поэтому желательно, это нигде как бы не оговорено, но желательно как можно меньше срок должен быть для того, чтобы можно было увидеть все-таки, кто вот в течение какого-то этого короткого времени проживает.
Так, є в нас додзвонювач, прошу, ви в ефірі. Так, я не зрозуміла. Говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі, не витрачайте наш час. Кажіть.
Это мне, да?
Звичайно, до вас. Кажіть, будь ласка, прошу. Говоріть.
Добрый день. Добрый день. Я хочу спросить вот у нотариуса. Если у меня сын принял наследство у отца, но это было 5 лет назад, а я по суду, так как я уже была разведена с мужем, одну вторую квартиры. А теперь он не хочет принимать. Может он нам на мой Счет, то есть всю квартиру оформить на меня. Потому что мне нотариусы ничего не говорят, уже почти 5 лет.
Ви розумієте, що?
Я поняла, поняла.
Так.
Если я правильно поняла, вопрос состоит в том, что на день смерти вашего бывшего супруга статуса жены вы не имели. Ваш сын имел право на наследство, он подал. Но вы также, очевидно, подали нотариусу заявление о том, что вы претендуете на половину того, что было приобретено в браке. И вы имеете право. В судебном порядке выяснили, что вы действительно имеете право, имущество было приобретено в браке, поэтому вам суд определил, что одна вторая часть этого имущества находится в вашей собственности. Ваш сын, приняв наследство, и вы говорите 5 лет назад, сейчас ставится вопрос о том, может ли он отказаться. Нет, не может. Потому что согласно законодательству текущего, в течение 6 месяцев можно подать заявление о принятии наследства или же об его отказе. Даже если есть фактическое принятие, предположим, ваш сын вместе с отцом проживал вместе, и он мог не подавать заявление, но он фактически его принял. Я имею в виду, не мог, ну, не хотел подавать наследство о принятии наследства заявления, но вместе с тем факт принятия существует. И отказаться теперь по истечению такого срока он не может.
Але ж він може знову ж таки іншу історію зробити. Договір дарування.
Может, может.
Ну, як варіант.
Он может Прекрасно.
Я вже так в обхід іду, але є ж варіанти, правда?
Ну, вот видите, вы тоже юрист, вы знаете, все прекрасно.
Та ні, я не юрист, але ну, мені здається, що є варіанти, яким чином це можна зробити, правда?
Есть вариант, да, он оформляет наследство на себя, получает право собственность, право на наследство на одну вторую часть, а затем дарит маме.
Так. Так. Ну.
И там будет совсем незначительный налог, налога вообще не будет, будет госпошлина 1%. И услуги все, которые обязательно нужно оплатить.
Угу.
Вот и все.
Так, запитуйте, обов'язково нам телефонуйте. Є варіанти, і вони законні, правда. У нас так просто люди не знають завжди, часто, знаєте, якось так само, як і оформлюють там договір дарування, плутають з договором довічного утримання, як виявляється.
Да, это разные вещи, конечно, это абсолютно разные вещи, да.
Правда? Плутають, плутають, це просто. Але звертайте на це увагу. Нам же можна зателефонувати напряму, так само, як вже зробив наш додзвонювач, який зараз у прямому ефірі. Говоріть, будь ласка. Ви в ефірі, говоріть.
Алло. Алло.
Говоріть.
Здравствуйте.
Добрий день.
Здравствуйте.
У меня вопрос к нотариусу. У меня отец, ну, во время ремонта, значит, потеряли документы на квартиру в Киеве. Значит, он сейчас, ну, это было, скажем, там 2 года назад. Он сейчас живет за городом, ну, в возрасте, на даче. И я хотел бы спросить, есть ли какой-то, значит, доверенность он мог бы какую-то дать сыну на восстановление документов? Ну, у него нет здоровья, чтобы этим заниматься.
Так, зрозуміло. В нас ще є трошки часу. Будь ласка, якщо зараз от одразу тільки хто зателефонує, ми єдиний дзвінок візьмемо у цьому блоці. Але дуже прошу, одразу телефонуйте. Прошу, це до вас. Так.
Да, имеет право ваш отец сделать доверенность на то, чтобы вы представляли его интересы во всех органах, которые непосредственно занимаются выдачей дубликата данного документа. Кроме всего прочего, доверенность должна быть нотариально заверена. Вы ее должны заверить по месту нахождения. Я так понимаю, что вы говорите, папе очень тяжело приезжать в город Киев, поэтому по месту своего нахождения он может сделать доверенность и решить все вопросы.
Так. А вже син оформить ці документи?
Конечно, конечно, несомненно.
Тобто це не є теж, скажімо так, проблемою, так?
Это не проблема, это, да, это рабочие моменты, да.
Так, 223 09 71, але дуже прошу вже одразу, якщо зараз буде дзвінок, якщо ні, ми тоді будемо переходити вже поступово до наступного блоку. Хоча, бачите, запитань насправді велика кількість. І треба на цю тему консультувати, бо, на превеликий жаль, часто люди не знають. І ми постійно нагадуємо, що в зв'язку із змінами щодо реєстрації прав на нерухоме майно додалось роботи нотаріусам, правда?
Да, конечно.
Тепер зараз на вторинному ринку нотаріуси одразу реєструють право на нерухомість, вносити в реєстр, так? Тобто це вже така процедура.
При совершении нотариального действия нотариус имеет право вместо регистрационного, он выступает регистратором, может внести в базу уже, зарегистрировать недвижимость.
Це правда, що за 2 години можна оформити певний правочин зараз і одночасно внести його в реєстр?
Ну, скажем, если он зарегистрирован, уже зарегистрирован ранее был, в новую базу введен, то, конечно. Если нет, то мы говорим о том, что нужно его подготовить, проект документа, люди должны ознакомиться, нужно пройти все эти базы.
Угу.
Но, в принципе, да, реально можно.
Швидко це робиться, так? Я вам дуже сьогодні дякую, шановні глядачі, дякую всім, хто телефонував і хто розпочав понеділок і перший блок разом з нами. Вам обов'язково до зустрічі, рада знайомству.
Взаимно.
Ніна Леонтьєва, нотаріус, була гостем першого блоку. Ми з вами традиційно переходимо одразу до другого блоку. У нас з вами це поради лікаря. Ще раз нагадаю, що на цьому тижні, 9 жовтня, у цей четвер, Всесвітній день зору. Тому не випадково сьогодні у наступному блоці піднімаємо досить актуальне захворювання – глаукома, причини, сучасні методи лікування. Не перемикайте.